Вітає товариство з обмеженою відповідальністю «Фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів».
Доброго дня! З метою дотримання вимог законодавства розмова буде записана. Мене звати Світлана, мій індекс сорок сімдесят два. Я вас слухаю.
Як вас звати?
Тільки що вам було сказано, як мене звати. Мене звати Світлана, як вас звати? По якому питанню ви звертаєтесь?
Мене звати Ігор. У мене питання, ми будемо домовлятися, чи ви будете трубочки збро- збрасувати?
Продиктуйте, будь ласка, номер телефону, який приєднаний до справи. Ігор Станіславович, ми є товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія Європейська агенція з повернення боргів, і в нашій компанії знаходяться три ваших кредити.
Я знаю, хто ви.
Скажіть, будь ласка, ви хочете домовлятися по всіх кредитах чи лише по якомусь одному?
А перший борг, який ви сказали? Три тисячі що?
Товариство з обмеженою відповідальністю Лінеура Україна, торгова марка Кредит сім, сума заборгованості три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень.
Я знаю Дінара, ну, п'ятдесят дев'ять гривень. А я не...
Тіло кредиту одна тисяча.
Хвилину тому було три тисячі триста п'ятдесят вісім з копійками, а зараз вже тридцять дев'ять.
Що ж?
А що, а що це таке, я не пам'ятаю.
Ну, ви хочете платити з копійками, платіть три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
О, добре, давайте домовлятися по цьому кредиту. Я брав шістсот, ой, я брав тисячу, вніс шістсот, ще чотириста додаю і закриваємося. Ви гарантієчку на пошту, все, з офіційною печаттю.
Вийшли на прострочену заборгованість і хочете зараз закрити кредит за скільки?
За тіло.
За тіло. Ага, ви вийшли на прострочену заборгованість, не оплачували свій кредит і, ну, останній платіж ви сказали так, шістсот гривень, але коли він був зроблений, скажіть, будь ласка?
Коли? Ну я вас питаю, коли я вийшов на просрочку по вашій думці?
двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року.
Да, двадцять другого року. Оце ви правильно сказали. Скільки років боргу?
А зараз це має значення?
Звичайно. Три роки і все, срок позовної давності пока.
А ви, а скажіть, будь ласка.
Так що я вам пропоную заробити чотириста гривень.
Ні.
Що ні?
Ні, Ігор Станіславович, так не буде.
Так буде.
Ви, ви не пропонуєте нам заробити, а ви пропонуєте закрити свій кредит за тіло, яке прострочено уже три роки.
Так, три, три роки. А чому ж ви в суд не подали за три роки? Вірніше, первинний кредитор.
А ми хочемо з вами домовитися на добровільних умовах на оплату.
А скільки років ви хочете домовлятися на лояльних умовах? Давайте я оцей раз з вами культурно поспілкуюся, не буду вас перебивати.
Ігор Станіславович, ви зараз телефонуєте для чого? Для того, щоб домовлятися на оплату чи повідомити, що ви не платили три роки і далі також не будете платити?
Я хочу домовитись на оплату по першому кредиту.
Так.
К- Кредит сім, правильно?
Ну, я тільки що вам вже три рази повторила, який у вас кредит, яке тільки тіло.
Ну, да, да, да. Так, е, дивіться, е, якщо навіть брати, що я взяв тисячу і нічого не оплатив, в три рази сума боргу, ви де їх не насчитали? Чи це считав мій первинний кредитор?
Ну, це ваш первинний кредитор нарахував вам, тому що ви не оплачували свій кредит.
А за скільки ви е, купили долг?
За суму, яка вказана у вас в кредитній, кредитній справі.
За яку суму ви купили? Ви купили за скільки? За, за п'ять відсотків.
Я тільки що вам сказала три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, ваша справа прийшла до нас.
Пакетом. Тобто, стоп, ви хочете, щоб е, я взяв тисячу гривень і заплатив чотири.
Ми домовлятися на оплату будемо?
Так, будемо. чотириста гривень, давайте.
Давайте.
чотириста гривень. Йо.
За чотириста гривень ви не закриєте свій кредит.
Ну, давайте шукати якийсь компроміс.
Компроміс може бути лише в тому випадку, якщо ви військовослужбовець або хтось з ваших рідних військовослужбовець, і то, якщо ви надасте всі підтверджуючі документи, що це дійсно так.
Форму п'ять.
Ви військовослужбовець?
Я питаю, форму п'ять військовослужбовцям мають надавати? Ви взагалі службовцям маєте списати весь борг?
Я вам, я ще задала, я задала вам запитання. Ви військовослужбовець?
Ні. Ні. Я громадянин України в період війни.
Ну, дуже добре. Дуже добре, що ви громадянин України. Це чудово. А чому ж ви, як громадянин України, не повертаєте кошти, які ви взяли у держави?
Чому я не кормлю всяких е, ті ж сараї? Дуже...
А чому ви берете в них, Ігор Станіславович? Це вже друге питання.
Того, що дають. Ну, слухайте, мені наярювали місяців два, візьми, візьми, ну я вже зійшов з свого трону і взяв у вас гроші. Що ви хочете? Я ж кажу, скільки я взяв, я знаю, що ви петухи по факторингу працюєте.
Ви в нас нічого не брали.
Так я взяв стільки і хочу повернути стільки ж.
А давайте ви не будете хамити.
Логічно? А я вам де хамив?
Ну, ви тільки що обізвали.
Кого?
Я з вами зовсім спокійно спілкуюся, Ігор Станіславович.
Я теж спокійно.
Я чую. І запис розмови також це добре фіксує.
Так запис розмови може своєму керівництву відправити, і щоб вони подумали над е, можливістю е, заробити грошей трохи. Ну дивіться, які у вас є ці? Ви будете за- зазванювати мене? Ну, якось не лякає. Тому я вам пропоную заробити, закрити.
Будемо телефонувати. Ну, заробити, заробити можете ви піти кошти і оплатити свої три кредити.
Господи, ну ви мене не чуєте взагалі, правильно поняв?
Ні, я вас чую, ви хочете закрити кредит лише за чотириста гривень, який у вас розміром три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок, і на цьому закрити це питання, у вас це не вийде, Ігор Станіславович. Так, ми будемо вас телефонувати.
Питання, а як не вийде? Три роки виходить, а...
Так, кредит у вас не закриється за чотириста гривень, Ігор Станіславович, я вам інформацію надала, як будете готові оплачувати за повну суму.
Не Я готовий. Я готовий.
Ви за повну суму не готові. Який сенс з вами спілкуватися? Ви починаєте хамити і не зрозуміло, про що розмовляти.
Я не хамлю вам. Я вам ще не хамив. Це перший момент. Другий момент. Дивіться. Три роки боргу. Я е, втомлююсь трішки від цих дзвінків, і я кажу, давайте закриємося на лояльних умовах. Бо той борг, він буде, не перебивай мене. Ми будемо йти далі, далі, ви будете четвертий рік дзвонити, п'ятий рік дзвонити, шостий рік дзвонити. Що ви думаєте, ви дзвінками доб'єтесь оплату повної суми, тому на вашому місці я б шукав би компроміс. Хоча б по одному з кредитів.
Дивіться, тоді в такому випадку компроміс буде такий. Вашу справу передають на юридичний відділ, будете оплачувати через суд. Готуйте кошти на суд, на суд, оплата виконавчого рішення і все решту. Суд обов'язково буде за вами оплата.
А коли суд буде?
Я вам бажаю гарного дня. До побачення.
Коли суд буде? Коли суд
Слухаю вас.
Як вас звати?
Мене звати Тетяна, слухаю вас.
Привіт, Тетяна. А індекс який?
сорок п'ятдесят один.
У мене таке до вас запитання, Тетяна. Е, так. Чому ваш автовід...
Назвіть себе, будь ласка.
Що значить назвіться?
Ігор Станіславович?
Це неважливо. Дивіться, у мене, у мене питання до вас, як до представника фірми, можна?
Ну, як це не важливо? Слухаю вас.
А чому ваш автовідповідач вводить мене в оману?
Не зрозуміла, чим саме?
Ну, він говорить неправдиву інформацію.
Яку саме?
Ну, він каже, що ви товариство з обмеженою відповідальністю, але це ж не так. Чому ви вводите в оману мене під запис розмови?
Ігор Станіславович, ви зателефонували в товариство з обмеженою відповідальністю фінансову компанію Європейську агенцію з повернення боргів. Якщо ви, Станіславович, я можу надати інформацію по ваших трьох кредитах, які знаходяться в нашій компанії.
Та мені не, не важлива ваша інформація. Дивіться, ви вводите мене під запис телефонної розмови в оману, тому що ви не товариство з обмеженою відповідальністю, ви товариство з обмеженими можливостями. Ви тупорилі, тупорогі інваліди.
Ігор Станіславович, а чому ви телефонуєте на вхідну лінію і ображаєте мене? Хто вам дозволив?
Ну, я не ображаю вас, я просто визначаю ваше місце.
А що ви робите зараз? А що ви зараз робите?
Я визначаю...
Я зараз знаходжусь на роботі, ви телефонуєте на вхідну лінію. Зараз ви мене ображаєте на під запис телефонної розмови.
Я не ображаю вас, я просто кажу, чому ви вводите мене під запис телефонної розмови в оману?
А що ви робите? Я вам повідомила, що це питання не до мене. Наша компанія називається Товариство з обмеженою відповідальністю, фінансова компанія.
З обмеженими можливостями, да. Тупорогі бівнів.
Добре, я вас зрозуміла. Я так розумію, що ви не маєте питання.
Все, стара, я йди, йди, йди спати, все, давай.
Шановний, до побачення.
Що, <laughs> що, шановний?
Аж самому смішно стало, так?
Да, що ти така тупая?
Мгм.
<laughs>
Слухаю вас.
Наталія, привіт.
Доброго дня.
А ми будемо з вами домовлятися, чи ви теж, як обіжені, кинете трубочку і збіжите?
А, З ким я спілкуюся зараз? Хто телефонує до нас Європейську агенцію з повернення боргів?
Ігор Станіславович, моє ім'я.
А, Назвіть ваш ідентифікаційний код або номер телефону, щоб я відкрила справу. Кредити у вас у нас в компанії знаходяться. Це відступлення права грошової вимоги, п'ятсот дванадцята стаття Цивільного кодексу України.
Факторинг, да?
Відступлення права грошової ви- вимоги. Так, факторинг.
Факторинг, ага, чудово.
Коли ви зможете розрахуватися, скажіть, будь ласка?
Коли? Ви е, перед тим, як озвучувати суми, ви ще озвучуєте дати. Скільки років цим е, боргам?
З двадцять другого року ви на просрочки.
Угу. Ну так, коли...
То я питаю, коли ви будете закривати ваші борги?
А коли ви зробите щось?
А що треба робити? Вам треба платити, мені здається, ні?
Мені казали, що суд буде.
Е, Ми давайте по суті будемо, не розмова ні про що, бо це вхідна лінія, а давайте по суті. Якщо ми домовляємося, реквізити надамо вам. Якщо ні, то ну, змушені поставити вам відмову.
Так, я хочу домовлятися, але ж ви не хочете йти на зустріч і не
По суті. По суті. І краще, якби, і краще, якби ви до телефона ближче підійшли і зняли з голосного зв'язку, тоді взагалі було б нормально спілкуватися.
голосного зв'язку, я спілкуюся через Bluetooth.
Угу.
Угу.
Коли буде оплата, яка причина взагалі дзвінка? Ви хочете розрахуватися? Ви поспілкувалися, але не домовилися. Якщо хочете розрахуватися, давайте домовлятися, закриєте ваше питання.
Так я ж кажу, давайте домовлятися, тільки домовлятися, домовленість між двома е, серйозними людьми.
По суті, по суті, Ігор Станіславович, ви де працюєте зараз, чим займаєтесь?
На роботі працівником.
Коли оплата буде від вас? Якщо ви отримуєте дохід, чому не закриваєте кредити роками?
А, тому що ви нарахували великі відсотки.
А ви коли оформлювали кредити, ви на всі умови погоджувались?
Ну, при чому тут, коли оформили, коли не оформили. Якщо ваші дії...
Ну, ви до військового стану брали кредити, ви до військового стану брали кредити. Ваші кредити всі три оформлені до військового стану.
Але на просрочку я, на просрочку я вийшов коли?
Ви погоджувались на всі умови?
Під час військового стану чи ні? А ну?
Зараз я подивлюся, секундочку, це не складно подивитися.
Ага. З березня, да?
Так, кредит сім в березні двадцять,
двадцять другого року. А був тоді вже військовий стан чи ні? Ага.
Май кредит також в березні, і третій, не перемовляйтеся, селфі, не перемовляйтеся, бо розмови пишуться тихіше.
Ага.
Селфі кредит також у березні двадцять другого року. То коли буде оплата, Ігор Станіславович?
Так ви ж сказали, що не пі-, не під час військового стану вийшов на просрочку.
Я цього не говорила, не перекручуйте слова. За протягом трьох робочих днів оплата поступить, ні? Дайте відповідь.
Дивлячись, яку суму ви пропонуєте?
Я вам озвучила ваші заборгованості три тисячі триста п'ятдесят дев'ять гривень, чотири тисячі сімсот вісімдесят три гривні і тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ять гривень.
За три дні? Давайте,
Я вас запитую, до вівторка середи ви оплату будете вносити?
давайте домовлятися, які, яка фіксована сума, на кілька платежів, і будемо домовлятися.
Я не проти. Тобто ви одним платежем не зможете закрити?
Ну, звичайно, ні, ви що там, з дуба впали?
Чому ви мені хамите?
Я не хамлю, я за...
Грубити не потрібно мені. Грубити мені не потрібно, я на роботі, шановний.
Я...
Грубити мені не потрібно, це точно. Я не винна, що у вас є борги, з якими ви не можете ніяк вирішити питання.
Так... Так і ви не можете вирішити питання з моїми боргами. Так давайте домовлятися, щоб не було ні в мене, ні у вас проблем. Йот?
За три дні оплата поступить, реквізити надамо. Не поступить, поставлю відмову. В чому питання?
Так я ж кажу, давайте домовлятися, ви що там, глухі?
До десяти тисяч у вас загальна сума по трьом кредитам. Є такі кошти до двадцять шостого числа?
Такі кошти є, але я їх разово вносити не буду. Що не ясно?
Чому ви не будете сплачувати?
Ну, бо в мене є інші потреби.
Я зрозуміла, все, тоді розмова ні про що. Гарного дня вам. До побачення.
Я вас слухаю. Добрий вечір.
Ірина, привіт. Який ваш, який ваш номер?
Добрий вечір. сорок сімдесят три.
сорок, сімдесят, ага, жалоба.
І вашого дзвінка?
У мене питання. А, яким чином перевести нашу комунікацію лише в письмовий вигляд, щоб ви мені не телефонували?
М, Будь ласка, є електронна адреса на нашому сайті або чат-бот, можете писати туди.
Ні, е, при чому тут, що я можу вам писати, щоб ви мені писали лише?
А як?
Лише щоб ваша комунікація?
М, Напишіть ваше звернення, вам нададуть відповідь. Буде у вас переписка письмова.
Ні, при чому тут? Я не хочу, щоб я вам писав. Я хочу, щоб ви взагалі зі мною не комунікували. Якщо треба, щоб ви мені просто писали е, листи на пошту.
Чому?
Ну, а чому я маю общатися з такими бівнями, як ви?
А чому? А чому? До побачення. Мене звати Ірина, мій індекс сорок сімдесят три. Я вас слухаю.
О, Ірина, привіт ще раз.
До побачення.
Чому? <laughs>
Я вас слухаю.
Софія, чому ви не йдете на зустріч своїм клієнтам?
Так, Ігор Станіславович, я вас слухаю. Яке ви запитання?
У мене ж питання було, ви забули? Чому ви не йдете на зустріч своїм клієнтам, а просто щоб е, ці борги висіли і висіли? Чому ви не іщете компроміс?
Ігор Станіславович, ви підписали договір, коли оформляли кредит і були прописані всі відсоткові ставки.
Я. А війна там була прописана чи ні?
Ваші відсотки нараховані згідно умов вашого договору, Ігор Станіславович.
Війна там була прописана?
Ну, прочитайте, Ігор Станіславович, а ви що, військовий, ви воюєте?
Там не було. А при чому тут військовий? Ви думаєте, війна впливає тільки на військових? Ви що? А ви в, в якій країні зараз?
Ви в Київ, ви в Київській області, Ігор Станіславович, ви не в якихось там...
В якій країні знаходитесь?
В Україні я знаходжусь, Ігор Станіславович.
В Україні?
У вас яке запитання? Ви зателефонували поспілкуватися про військовий стан в нашій країні чи про свої борги?
Ні.
Домовляємося з вами на оплату?
Да, домовляємось на оплату на лояльних умовах.
Ну, коли буде проведений ні, лояльних умов для вас немає, Ігор Станіславович.
А чому?
Жодної лояльної умови для вас немає.
А чому?
Ну, тому що акційних пропозицій для вас немає.
А чому під час військового стану ви крутите людям руки?
Наша компанія вже і так іде вам на зустріч під час військового стану. Вам ніхто, наша компанія, не нараховувала відсотки, вам нараховував відсотки ваш первинний кредитор. Це вже є лояльні умови для вас, Ігор Станіславович.
Лояльні умови нарахування відсотків? Ви себе чуєте, Софія?
Ні, Ігор Станіславович, ви, я, ви зараз перекручуєте мої слова. Те, що наша компанія не нараховує вам відсотки, це вже є для вас великий плюс, Ігор Станіславович.
Ви купили його за двісті гривень. А хочете три?
Ігор Станіславович, відбулося відступлення права грошової вимоги.
Добре.
Відсотки нараховані згідно умов вашого договору.
Йдемо далі.
Ви домовляєтесь на оплату, коли буде проведений платіж?
Коли ви надішлете мені документи про факторинг, тоді будемо розмовляти. Ідіот? Якщо ви...
Добре, записуйте нашу електронну пошту, робіть звернення, що ви просите, щоб вам відправили документи, і все.
Ага, ага. А я на... Добре, ідіот, а я на електронну пошту фотографію грошей скину, можна?
І очікуйте.
Ігор Станіславович, до чого ці розмови?
Я ж розказую, давайте домовлятись за оплату.
Ви вже неодноразово нам телефонуєте.
Да.
Яка ваша мета?
Домовитись на оплату.
Ми бачимо, що ви не домовляєтеся.
Не мукай.
Записуйте нашу електронну пошту, вам відправ...
Кажу, кажу, давай домовлятись на оплату.
Ви як зараз, ви як спілкуєтесь?
Я извиняюсь.
По-перше, до побачення, ви не вмієте спілкуватися з людьми, я не бажаю більше з вами спілкуватися.
Пробач мене. Та йди вмри.
Я вас слухаю.
Чому ви такі не, недолугі?
Давайте без недолугих. Ціль вашого телефонного дзвіночка.
Без вас? Ну а як без вас може діалог продовжитись? Чому ви такі недолугі?
До чого ви мені це говорите? Ціль вашого телефонного дзвіночка.
В мене?
Давайте по темі.
Давайте по темі.
Так. Ну, то у вас є не закриті кредити по товариству з обмеженою відповідальністю Лінеура Україна під торговою маркою Кредит сім три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Ну, у вас там сказано, воно ж сказало, да, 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 я знаю, бла-бла.
Потім є по товариству з обмеженою відповідальністю під торговою маркою Кредит чотири тисячі сімсот п'ятдесят гривень дев'яносто шість копійок, по товариству з обмеженою відповідальністю Кредит під торговою маркою Кредит так тисяча дев'ятсот п'ятдесят вісім гривень дев'яносто шість копійок.
чотири тисячі сімсот і по штрафу тисяча дев'ятсот.
Ми по цим кредитам працюємо згідно статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України.
Працюєте, ви це називаєте працюєте, якщо у вас ка пе де нуль.
Це ви про що?
Це я про те, що я вам ще досі не оплатив нічого.
Ну, так оплатите не сьогодні, завтра, колись. Ви військовий?
Ага. Через п'ять років, да? З учетом інфляції.
Ви військовий? Ну, що, спілкувалися.
Це секретна інформація.
Вернемося до ваших кредитів. А чому ви не оплачуєте? Не можете один кредит закрити, поступово закривайте.
А, тому що ви, тому що ви накрутили бешені відсотки і хочете, щоб я їх закривав?
Що значить, ми їх не накручували, а це зазначено було в межах вашого договору, і ви саме вибирали і термін договору, і на яку суму.
Ага. Ага. А війна була зазначена чи ні?
Шановний Ігор Станіславович, ви кредит брали двадцять п'ятого грудня і повинні були розрахуватися дуже швидко по цьому кредиту.
Коли?
Тобто у вас цей кредит був не на рік, і не на два, і не на три, правильно?
На, на просрочку я вийшов, коли?
Ви, ви по кредиту, ви останню проплату, почекайте, ви платили шістсот гривень, шістсот гривень п'ять копійок двадцять другого нуль другого двадцять другого року, пе- перед війною, більше платежів у вас не було.
А, ви, е, не заїкайся.
Це по кредиту, я зараз скажу, кредит сім.
А після двадцять другого нуль другого що почалося? Може, згадаєш, ні?
Шановний Ігор Станіславович, я так само живу, як і ви. Маю кредити, представляєте, живу, але їх плачу.
Ти не живеш, ти існуєш.
А є, але я їх плачу. У мене чоловік військовий, у нас ніяких просрочок немає. Тобто зобов'язання в українців нікуди не діваються, військовий, не військовий, почалась війна, не, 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 немає війни.
А при чому тут? О.
Ну все одно економіка країни працює, правильно?
Економіка країни працює правильно, але коли ви крутите лояльно, скільки взяв, стільки віддав.
А чому вам не закрити ваші кредити?
Ідет?
Ну, вибачте, ви кредит взяли три тисячі сто п'ятдесят гривень, все по MyCredit.
Не вибачаю тебе.
Зараз у вас чотири тисячі сімсот вісімдесят дві гривні дев'яносто шість копійок. Ви не платите з двадцять другого року. Так ви хочете, щоб вам просто подарували кредит? А той, хто вас, наприклад,
А при чому тут подарували? Я ж сказав, скільки взяв, стільки віддав. Идет?
вам не погодять те, що ви взяли, і те, що ви ві- віддасте. В вашому договорі таке не...
А чому?
Якщо в вашому договорі ви знайдете хоч один такий пункт, по одному хоч з кредитів, ви зателефонуєте, що там чітко зазначено, що якщо ви берете кредит і оп- і оплатите його чітко по якому договору?
Пункт шість крапка дев'ять. Пункт шість крапка дев'ять. По договору з MyCredit.
По договору MyCredit. Там у вас так чітко записано, що ви оплатите тільки тіло, тіло кредита, так?
Да. Ви подивіться пункт шість дев'ять, щоб ми з вами могли предметно спілкуватись. Подивилася, ні? Курка.
Ще дивлюся.
А, ще дивиться?
Мені не потрібно хамити.
Очки вдінь.
Тут нема шість дев'ять такого.
Як немає?
Тут є шість сім, шість дев'ять немає, не видумуйте.
шість крапка дев'ять пункт.
Нема такого пункту. Є п'ять вісім, п'ять дев'ять, шість, сім, вісім, нема такого.
Як нема пункту? Форс-мажорні обставини. шість і дев'ять пункт.
І що? Що говорить, що форс-мажорні обставини?
І що?
Що?
Що ти ниєш? І що? Війна – це форс-мажор чи ні?
Шановний, що ви, Ігор Станіславович, то я так розумію, що ви не налаштовані, ви можете покривлятися, похамити, а вирішити ваше питання як нормальний порядний чоловік ви не можете.
Е, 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 а що ти заїкатися стала? Так ти ж заїкаєшся. Чого ти заїкаєшся?
Ви можете похамити жінці, все, що ви можете. Але я можу вам сказати, що згідно статті шістсот двадцять п'ять Цивільного кодексу України вас ніщо не звільняє від оплати.
А чого ти заїкаєшся? А, а, а чого ти заїкаєшся?
Можете далі хамити, мене ображати, але вас борги підлягає до оплати.
Чого ти заїкаєшся?
Це не ваше діло. Заїкаюся чи не заїкаюся. Може, я хворію, в мене така хвороба. І мені ніхто зауваження не говорив.
На голову ти хвора, да? Бо ти колектором працюєш, курка.
Ігор Станіславович, я вас почула, ваше хамство недоречно. Ви борги взяли добровільно, а примусово, і будете тоді кривлятися далі.
Е, занила там, курка.
До побачення.
А що ти примусово зробила?
Я вас слухаю, добрий день.
Як вас звати?
Мене звати Катерина.
Індекс.
сорок тридцять шість.
Угу. сорок тридцять шість. Фамілія?
Я прізвище вам не зобов'язана озвучувати. Згідно посадової інструкції.
Так писати.
Я ж вам озвучила.
Що ви мені озвучили?
Ігор Станіслав, ви телефонуєте домовитись на оплату?
Я телефоную спочатку ді- дізнатися ваше прізвище.
Я прізвище не зобов'язана вам повідомляти. Я представляюся згідно вимогам Національного банку України.
Ладно. Ага, я понял. А, пропущений був з номера.
Вам телефонують, тому що ви маєте борги по кредитам, тому вам дзвонять.
Ну так що х- хотіли?
У вас борги по кредитам існують, Ігор Станіславович, і ви маєте розрахуватися по договору «Кредит сім», по договору «МайКредит», по договору «Селфі Кредит».
Ну стоп, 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 стоп. Та подожди, почекай. Та зачекай.
Згідно статті п'ятсот дванадцять Цивільного кодексу України ми являємося вторинним кредитором і працюємо в досудовому врегулюванні.
Зачекай. Ну зачекай, дай я скажу. Ой, запертіла.
Можна сказати?
Кажіть.
Дивися, от ти кажеш, вам дзвонять, тому що у вас є борги. Окей, ну так пропущений. Ви якусь інформацію хотіли? Чи дізнатися, чи що? Бо я передзвоню на той номер, там не беруть трубку.
Ні, ми хочемо домовитися з вами на оплату в добровільному порядку, щоб ви розрахувалися, Ігор Станіславович.
В добровільному? А може не до добровільні, чи що ви мене силою заставите?
Так, так. Ну, якщо не добровільно, то ця компанія звернеться в суд і будете мати виконавче провадження, і тоді будете платити в примусовому порядку.
Ага. А чого ви такі недолугі? Ви ж за суд вже говорите три роки.
Це не, е, це не питання, це не питання по вашому, Ігор Станіславович, це питання не по вашому кредитному договору.
Це ствердження, правильно.
І не одному, до речі.
Ну так що ви хотіли?
Я вам озвучила ціль дзвінка нашої компанії.
Ви
Якщо ви домовлятися на оплату не хочете, тоді буде розмова завершена.
домовлятися? Так а ви готові домовлятися?
Так.
Ви налаштувались на розмову чи ні?
Ну, звичайно, я ж вас запитую конкретно, оплата буде проведена, а ви щось тему переводите.
Гаразд, давайте так. По першому кредиту скільки? Тільки я, я, якщо ви будете казати три п'ятсот, ви пойдете за руським кораблем.
Кредит сім у вас заборгованість. У вас заборгованість, звичайно, я буду казати, борг у вас три тисячі триста п'ятдесят вісім дев'ять.
Лояльні умови. Де лояльні умови?
Чекайте. Загальна заборгованість три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Ага. А, а ви бачите, скільки я брав?
Логі- е, Лояльні умови, які, звичайно, у вас заборгованість.
Та не тарахти.
У вас заборгованість по тілу кредиту дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень вісімдесят дев'ять копійок.
Тисяча гривень. Ну, в ній скільки?
Так, відсотки нараховані згідно умов вашого договору.
Та, та не тарахти, ну я ж не, не це запитав.
Зараз скажу. Ви, ну так я зараз все скажу, не треба мене перебивати.
Ну чого ти, бо ти тарахтиш оце по своєму скрипту.
Ну і на те ми з вами не переходили. Сума всіх платежів у вас шістсот гривень п'ять копійок.
Угу. А тепер е, задачка для п'ятого класу. Чи для третього навіть. Тисяча мінус шістсот.
Я не в школі. Я не в школі, що ви мені ставите задачки.
Ну ти за рівнем відсоткові, я поняв.
Ігор Станіславович, і я ще раз говорю, я не в школі, що ви мені будете ставити зараз задачки.
Тисяч?
Якщо платити не маєте наміру, розмова буде завершена. Коли будете готові домовлятися на оплату, тоді зателефонуєте.
Так я ж кажу, я ж подзвонив домовитися. За...
Ось, будь ласка, борг три тисячі триста п'ятдесят вісім гривень сімдесят дев'ять копійок. Оплата має бути проведена всієї суми. Гроші брались під відсоток. В нашій країні безвідсоткових кредитів немає. Домовлятися будемо на оплату?
Висралась?
Ігор Станіславович, домовлятися на оплату будемо, інакше я зараз покладу трубку.
Я запитав перший, ви висралась, ні?
Інакше зараз буде розмова завершена. Ви себе поводите некоректно.
Ти закінчила по скрипту?
Гарного вам дня!
Курка.